Хто мені більше може дати інформацію, будь ласка?
У 99-му році було самовільно заселена квартира на Вірменській 8. У 2013 році вони до цього мали квартиру, проживали на той момент на площі Ринок 34, 9.
Угу.
У 2013 році приватизовують квартиру на площі Ринок.
А 9А яка була площа квартири?
Там була квартира на площі Ринок
18 квадратних метрів.
без кухні.
Без жодних вигод.
Загальна площа однокімнатної квартири 18,7
Тобто ви мали 18, то
Метрів без
квадратних метрів.
ви її приватизували.
жодних вигод.
А ви зайняли квартиру?
У нас зараз 4 сім'ї.
Самовільно зайняли квартиру на Вірменській 8.
Ми не самовільно зайняли, ви знаєте прекрасно мою історію.
У 2001 році була подана позовна заява до суду про виселення їх з квартири на Вірменській 8 з п'ятої квартири.
Угу.
Був визнаний суд, і в 2013 році виконавча служба спробувала, до 2013 пробувала виселяти, але виселення не відбулося. І коли виконавча служба вже черговий раз пішла виселяти, там відбувалися розводи, ну тобто мінялися прізвища.
А що зараз в тій квартирі?
А люди проживають?
А хто проживає?
Остальна моя сім'я. У мене 11 чоловік. Сім'я з 11 чоловік.
І виконавча служба закрила виконавче провадження, мотивуючи тим, що вони не можуть виконати рішення суду, бо саме ті люди, як по рішенню суду, вони там на інших прізвищах.
А було на той час 5.
Тобто на сьогоднішній день
Ні, це ви неправду говорите. Тому що нас виселили 5 чоловік за рішенням суду. Ті, що на 5 чоловік було рішення суду, а нас є 11 чоловік. І тому виконавець написав, що остальні члени сім'ї лишаються. Зачем ви обманюєте?
А остальні члени сім'ї в цій квартирі перебувають на яких підставах?
Так, лишилися. На них рішення не було суду. І тому, але
ну я правильно сказала?
Правильно сказано, вони були зареєстровані.
ми, фактично, я там зробила ремонт. Я в ту хату вклала кошти. Я там проживаю 17 років. Я оплачувала дві квартири комунальні. Я жодних пільг не мала. І зараз не маю.
А на яких підставах виселили цю квартиру?
Павлюк нам надала ту квартиру. Тоді ще. Пам'ятаєте, кримінальна справа була по Павлюку.
А, я щось пригадую, таке було.
Так. В 99-му році, теж 17 років.
І чим ця справа закінчилась?
Її посадили на 14 років.
Вона вже вийшла з ув'язнення?
Я звідки знаю, напевно.
Кажуть, що минулого року
Вийшла.
Вже напевно. Фактично ми визнані потерпіли від злочину Павлюка. Павлюк.
Це той, що був колись депутатом міської ради.
То колишня його дружина, наскільки я так.
А це якого? Це не Василь, це
Емілія Павлюк.
Степана.
Степана Павлюка. Степана Павлюка, ага, я так. Так.
Це Емілія Павло.
А яка ця квартира завелика на Вірменській? Скільки там метрів є?
97.
97 метрів. 97 метрів.
Так, 97 на 11 теж не ділиться.
Угу.
Андрій Іванович, так.
Угу.
Ви ж казали тільки що ми офіційно потерпіли, і суд не міг то внести в рішення того суду.
А ви потерпілі від чого?
Від злочину, що ваша міської ради Павлюк надала нам.
Тобто ви їй дали хабар,
Так. А що нам ставалося робити, якщо вона прийшла і сказала, вот.
але ви знаєте, що по законодавству порушується кримінальна справа і той, хто дає хабар, і той, хто бере.
Так, але нас не визнали. Так. Так, так.
І той, і той вчиняє злочин.
Але вона визнала, що вона сама вимагала від нас. Тому нас визнали потерпілою. Це така справа.
Може тоді цю справу ще раз попросити, щоб прокуратура її дослідила ще раз? Насправді.
За давністю. Немає давності.
А що ви від мене очікуєте? Яке рішення?
Я очікую опера хочу. Ми 17 років прожили, ми там вклали кошти. Ми не маємо куди більше йти. Ми не маємо куди йти. У нас є 11 чоловік.
Я пропоную, оскільки питання є публічне, щоб ми це питання розглянули на громадській комісії. Як ви знаєте, в місті питаннями розподілу квартир займається громадська комісія, куди входять представники різних категорій. Це і від багатодітних, від воїнів-афганців, представники, які уповноважені захищати сиріт. Зараз ми ввели туди представників від АТО, священники туди входять. Така велика громадська комісія, публічна. Я думаю, що ви з собою візьмете своїх колег, разом можете прийти і публічно, Марта Васильівна, з запрошенням журналістів розглянути це питання, тому що воно є дуже резонансним. Я би хотів, щоб ця комісія дала свій вердикт, тому що згідно чинного законодавства, якщо комісія приймає позитивне рішення, то потім воно лягає на папір рішення виконавчого комітету, виконком за це голосує. Тобто міський голова не має права приймати рішення стосовно тої чи іншої квартири принципово. Виключно компетенція громадської комісії незалежної. Домовилися?
Думаю, з нас 96-го року є депутатської комісії рішення надати
Дякую. Я зрозумів.
Це не
позачергове житло.
Ні, це не депутатська, це громадська комісія.
депутатська, це громадська.
Ні, я кажу, що там є в нас. Я вам...
Ну, то ті депутати, коли був цей Павлюк тоді, напевно, чи ні, чи він тоді не був депутатом? Пізніше був депутатом. Я думаю, що це рішення, яке вас може задовольнити, тому що такі самі люди, як ви, будуть приймати рішення стосовно вашого житла, де ви зараз проживаєте, щоб я не був заангажований в даний процес. Якщо громадська комісія прийме рішення в вашу користь, виконком автоматично це питання розгляне і ми всі документи оформимо. Домовилися?
Добре.
Дякую вам, бажаю.